Житомир знову одягнув чорні хустини. У вічну путь провели тридцятисемирічного героя Максима Шабінського. Воїн народився в сім'ї кадрового військового за межами України.
Але ще коли він був маленький дошкільного віку, сім'я повернулася до рідного міста. І Максим тут пішов до першого класу загальноосвітньої школи номер шість, успішно її закінчив. І після закінчення школи вступив до Житомирського кооперативного коледжу бізнесу і права.
Потім вступив до Полтавського університету економіки і торгівлі, а після завершення навчання проходив строкову військову службу у лавах Зе Се У.
Після того розпочався його цивільний життєвий шлях. Він одружився. У молодого подружжя народилася донечка Варвара. Як казав Максим, моє сонечко.
Максим активно займався п'ятиборством, був призером регіональних та всеукраїнських спортивних змагань.
Він дуже любив людей. Він був життєлюбом і оптимістом. Він був взірцем справедливості, чесності і доброти.
Проте до будинку щасливого подружжя постукала війна. З березня дві тисячі двадцять другого року воїн став на захист України від російського агресора в одному з підрозділів десантно-штурмових військ.
Так склалося, що я познайомилася із Максимом Сергійовичем на Смолянському військовому кладовищі у березні дві тисячі двадцять другого року, у той день, коли Житомир прощався із його старшим братом-захисником. Ми познайомилися біля могили Дмитра.
Директорка центру і досі пам'ятає слова, які сказав Максим того дня: «Я ніколи не кину своїх побратимів». Тож, попри поранення, воїн завжди повертався у стрій.
За мужність і відвагу, за виваженість у прийнятті рішень молодший сержант Максим Сергійович Шабінський неодноразово був відзначений державними та відомчими відзнаками і нагородами за поранення, за мужність, відзнакою ветеран війни, учасник бойових дій.
Ще першого жовтня, у День захисників та захисниць України, воїн отримав відзнаку від Житомирської міськради за патріотизм і мужність.
двадцятого жовтня Наше сонечко, наша школа хореографічного мистецтва мала честь давати майстер-клас для наших захисників. Він, він такий був вдячний дітям. Він мені сказав, от за таких дітей і за можливість, щоб вони могли танцювати, могли усміхатися, могли розвиватися, ми і будемо стояти до останнього.
Турботливий, щирий, веселий та рішучий – таким був наш захисник. Та двадцять сьомого жовтня серце воїна зупинилося.
Сьогодні ми поховаємо Максима біля його старшого брата. Але ми завжди пам'ятатимемо його усмішку, його позитив. Ми будемо продовжувати підтримувати його бойовий підрозділ во ім'я пам'яті Максима і во ім'я нашої перемоги.
Світла пам'ять та вічна слава герою.